Доброго дня, дівчата! До вашої уваги сьогодні ось такі чудові невеличкі квіти для створення, значить, обручів, віночків, різних аксесуарів з атласної стрічки. Я покажу саме, як я їх роблю, ось такі квіти на сьогоднішньому відеоуроці, а на слідуючому уроці ми з вами складемо чудовий віночок з цих квітів. Ну що ж, давайте розпочнемо. І розпочнемо ми з створення ось такої невеличкої троянди, ось такого насиченого вишневого кольору. Для такої трояндочки я буду використовувати атласну стрічку. Ширина цієї атласної стрічки 2,5 см. 2,5 см. І з цієї стрічки ми наріжемо ось такі відрізки. Довжина відрізка буде 3 см. Всього ми їх наріжемо 15 штук. Для однієї квітки ми будемо використовувати 15 штук. Після того, як ми їх наріжемо, ми зріжемо краї нашої стрічки. Так. Візьмемо запальничку або свічку, з внутрішньої сторони ленти піднесемо запальничку і загнемо, значить, цю пелюсточку донизу. Ось так. Ще раз показую знизу. Після цього робимо слідуюче, робимо загин, беремо за краєчок, з краю робимо невеличкий ось такий загинчик з двох сторін. Ось середина залишається у нас вільна, ось так. Ось така у нас виходить пелюсточка. Ще раз покажу. Загин, загин, згинаємо, зажимаємо пінцетом і ось так запалюємо. Ось такі пелюсточки в нас з вами вийдуть. Далі ми візьмемо кольову. Я приблизно покажу 12 см на 12 і згорнемо ось таку основу під трояндочку. Вона має бути не дуже велика, плотненько так її зжимаємо.
Ось так. Потім беремо проволочку, згинаю, вона не товста, десь 0,5 мм. Ось згинаю її посередині. Потім роблю отвір в фользі. Ось так пронизую, капаю сюди клей, вставляю дріт. Ось така основа в нас з вами. Наносимо клей по всій площині нашого бутона і наложуємо, значить, першу пелюсточку, обгинаючи повністю зверху і знизу, тим самим закриваємо фольгу. Ось так. Як ми заклеїли з вами верх, ми клеїмо, значить, і низ повністю. Ось так. Беремо другу пелюсточку і наклеюємо так само навпроти, наносячи клей повністю на всю площину по всій фользі і до верху. Ось так. Прижимаємо і краєчки теж підклеюємо, формуючи такий бутончик нашої троянди. Такі квіточки чудово підійдуть для різних композицій. Якщо дріт в розочку ставити більший, довший, можна оформляти різноманітні корзинки. Так, далі наносимо клей по всій площині і наклеїмо, значить, слідуючу нашу пелюстку між двома попередніми, тобто на стикові двох попередніх пелюсток. Так, наносимо клей, беремо пелюсточку і наклеюємо. Так, ми наклеїли 4 пелюсточки. А зараз ми будемо клеїти на половину попередньої і вперед. Ось так, формуючи такий бутончик нашої троянди. Так, ось ще одну приклею. Це 7 пелюсточок у мене пішло на бутончик. А далі я буду клеїти слідуючим чином. Ось так знизу беру нашу пелюсточку і ложу вже другою стороною, ось так. Тобто виворотньою стороною тепер вниз.
І ось наношу клей і продовжую в такому самому режимі. Так. На розочку можна кріпити пелюсточки і більшою кількістю. Тобто, якщо ви хочете більшу розочку, можна наклеїти ще один ряд пелюсток. Якщо ж вас влаштовує ось така невеличка розочка, то 15 штук вистачить. Ось ще одненьку я приклею. Так, ось така розочка у мене вийшла. Зараз ми з вами зробимо підклейку, і у нас буде ось така розочка. Так. Для підклейки я беру зелену ленту, атласну стрічку, 5 на 5 відрізаємо квадратик, ось так. Потім складаємо цей квадратик і обрізаємо краєчки. Робимо малесенький зріз знизу для того, щоб получився невеличкий отвір на нашу підклейку. Потім обробляємо саме краї цієї нашої підклеєчки, отак обробляємо над запальничкою або свічкою, де вам зручніше.
Так, підклеїли ми. Збираємо всі ниточки. Ось тут ми зробили отвір, прорізавши маленький отвір. І зараз підклеїмо. Наносимо сюди клей і підтягуємо нашу підклеєчку. Так, сюди капаємо по капельки клею, підклеюючи наші зубчики доверху. Ось так. Всі ниточки прибираємо. Наша трояндочка буде ось така. Зараз я покажу, як вона робиться. На серединку ми візьмемо тичинки. Тичинки можна брати різноманітні. Я в даному випадку візьму ось такі цукрові. У мене є тичинки, 3 штучки. Такий насичений зелений колір під колір нашої моєї атласної стрічки. Ось так посередині я їх збираю, наношу клей, прокручую дріт, посередині його згинаю, клей щедро вложую в клей дріт і прокручую в пальцях. Так, тейп-стрічка. Тейп-стрічка. Починаю клеїти зверху, щоб все прикрити, і добре промотую донизу. Так, серединка в нас є. Потім ми беремо атласна стрічка має таку світло-лимонного кольору. Значить, квадрат буде 5 на 5, так як стрічка 5 см. Два квадратика я вирізаю. Два. Є. Потім я складаю на половинку і на половинку. Розвертаю ось так зуб цим зложеною частиною до себе і зрізаю ось такі формуючі пелюсточки. Всі краєчки зрізаю, формую тим самим пелюсточки. Ось. Можна трішечки поправити.
Дуже м'яка лента. Так, ще одненька. На одну квіточку у нас іде дві заготовочки ось таких. Ось і зрізаю. Так, є. Потім запальничка і знизу ось так загинаємо наші зубчики донизу. Так. Так. Значить, все абсолютно обробити, щоб не саталась наша стрічка атласна. Ось такі дві заготовочки у нас вийшло. Потім я згорну їх на посерединки і зроблю ось тут малесенький такий надріз. І цю так точно само. Потім оці надрізики я трошечки під знизу обпалю. Так, наносимо клей на нитки, саме на нитки, не на тейп-стрічку, і тягнемо першу пелюсточку доверху, зажимаємо, а тоді прожимаємо ось так всі оці пелюсточки, знизу ось так проходимо, ось так формуючи, щоб на квіточку, формуючи, загинаючи наші ось пелюсточки в різні сторони, щоб у нас сформувалася ось така квіточка. Точно так само робимо і з другою частиною квіточкою. Капаємо знизу клей і між перший ряд, прожимаючи ось так, знизу притримуємо, формуючи, значить, таку ось квіточку. Якщо треба докапнути десь клей, доклеїти, прижати, ми це робимо в процесі. Ось така в мене квіточка получилася. Можу трошечки підігнути ще деякі пелюсточки, так, щоб мені вони подобалися. Ось так я обережно це треба робити. І ось так в мене вийшло. Зараз підклеєчка з тої самої темно-зеленої стрічки. Це десь, мабуть, буде 4 см. Я складаю наполовину, зразу отут роблю дуже малесенький надріз.
І вирізаю зубчиками нашу підклейку. Підклейка невеличка, але я її зроблю обов'язково. Так, обпалюємо наші краї. Точно так само, як в попередній квітці. Просто зубчики я на цьому випадку зробила трішечки тонче. Так, вставляю, капаю вниз клей і протягую нашу підклеєчку до верху. Ось так. Ось така квіточка у нас виходить. Ось так вона виглядає. Ну що ж, і ще одна квіточка, ось такий чудовий маленький ранункулюс. Зараз я покажу, як його робити. Значить, я взяла ті самі два відтінка атласної стрічки. Це зелений і такий світло-лимонний в моєму випадку. І що, значить, я зроблю? Оцей відрізочок у мене ось 2,5 см. 2,5 см, а з цієї атласної стрічки в мене відрізочок 3 см. 3 см. Значить, як я відрізаю саме відрізочки? Спочатку нарізаю ось такі шаблони, прикладаю до атласної стрічки і відрізаю. Ось так. Значить, ось цих у мене буде 8, навіть 9 ось таких маленьких зелених, а ось таких 15. Що я роблю з таким кольором, значить, темно-зеленим? Зложую наполовину і розрізаю ось так, зрізаючи самі краєчки. Роблю ось такі заготовочки спочатку. В цьому ж розмірі я зрізаю знизу до верху, формуючи ось таку пелюсточку. Тобто ці пелюстки можна вирізати з ленти шириною 2,5 см. Ось так, сформувала. Потім, слідуючи, знизу запальничкою прогинаємо вниз нашу пелюсточку, беремо пінцетика і ось формуємо таку невеличку пелюсточку зеленого кольору. Знизу запалюємо. З цим робимо з цією пелюсточкою робимо точно так само, аналогічно. Другий розмір знизу ось так загинаємо.
Ось таким чином беремо до середини краєчок, дотягуємо майже до середини, робимо таку складочку. Ось, не сходиться вона у нас посередині, але майже сходиться. І загинаємо, запалюємо ось так. Ще раз показую краєчок. Ось таких 15 штучок, цих 7-8. І далі беремо фольгу. Змотуємо таку кульку кругленьку. Кульки робимо отвір. В отвір вставляємо дріт, згинаємо посередині, наливаємо сюди клей, вставляємо. Так. І починаємо обклеювати нашими оцими зелененькими заготовочками. На наш цю кульку, цю повністю ось так добре щедро наносимо клей і ложимо нашу першу пелюсточку. Ціль закрити повністю фольгу. Ціль перших пелюсток заклеїти по кругу фольгу. Ось так по фользі кладемо і просто до верху закриваємо все. І донизу. І повністю підклеїмо боки. Вони на цьому етапі нам ще не потрібні. Повністю по фользі. І пелюсточку беремо, ложимо до верху і донизу приклеюємо до фольги. Ось так. Ось така у нас серединка получилася. Ми ще на наш віночок наробимо ось таких бутонів. На цьому етапі закінчимо і обмотаємо стебло. Таких бутонів зробимо 6-7 штук. А зараз ми продовжимо. І наносимо далі клей. І далі наклеїмо наші зелененькі ось заготовочки. Так, знизу клеїмо, наносимо на половину попередній і вперед. Ось так.
Наполовину попередній і вперед, формуючи бутончик нашої квітки. Точну кількість пелюсток, ну, сказати, мабуть, навіть і важко. Тут треба дивитися вже під час саме зборки квітки. Якщо потребує ваша робота ще декілька пелюсточок, можна їх просто вирізати і додати. Так, ось такий бутончик получився чудовенький. І переходимо на оці більші пелюсточки. У мене їх 15 штук. Ось я наношу клей знизу, наполовину попередній і вперед. Беру пелюсточку і так само ось знизу підклеюю. І йду далі наполовину попередній і вперед. Так. Наполовину попередній і вперед. Так. Наполовину попередній і вперед. Ось така квіточка у нас виходить. Другий ряд наносимо клей ще трішки нижче. Ось. Ось яка квіточка у нас виходить. В даному випадку, можливо, і не піде 15 штук, але зараз я скажу скільки. Я приклею на цю квіточку. Так, ще одну Так, ось так на цьому етапі я зупинюся. І біленьких пелюсточок, можу сказати, в мене пішло 11 штук. 4 залишилось. Більше не буду заклеїти. Якщо бажаєте більше, можна доклеїти більше. Наносимось на серединку клей і підтягуємо сюди до верху. Ось підклеїли ми свій ранункулюс, закінчили. Такі квіточки на сьогодні вийшли з вами. І дякую всім, хто був зі мною. Надіюсь, що моє відео було вам корисне і цікаве. До нових зустрічей. До побачення.